З нами полковник армії США у відставці Джон Світ та експерт міжнародник Марк Тод. Вітаю в нашій програмі Даніелю Софія. Дякуємо за запрошення, Даніелю Софія. Радий зустрічі! Сполучені Штати Америки розглядають можливість передання Україні крилатих ракет Томагавк і вже дозволили окремі удари в глиб території Росії. Про це повідомив генерал Кіт Келох, спеціальний посланець США в Україні. Полковнику світ, що це може додати до нинішньої кампанії України проти російської нафтопереробної інфраструктури. Ракета Томагеук безумовно додає новий елемент, новий інструмент, якщо хочете, до арсеналу озброєння, який Україна вже має для ураження російських цілей, зокрема в глиб території Росії. Я бачу застосування Томагеук насамперед проти військових об'єктів. Маю на увазі аеродроми, скупчення військ, командні пункти, тим часом дрони, які є в українському арсеналі, а також інші системи озброєння, ймовірно, і надалі використовуватимуться для стратегічних цілей, таких як нафтопереробні заводи. Ці системи призначені для того, щоб зупинити здатність Росії переробляти нафту та продавати її. отже, це ще один інструмент. Але дуже ефективний високоточна система глибокого ураження, яка буде застосована проти військових об'єктів у глибині території Росії? Чи очікуєте ви, що адміністрація Дональда Трампа, зрештою, надасть Україні такі далекобійні ракети? І якщо це станеться, чи може це змінити хід війни, посилити тиск на військову машину Путіна та його логістику? Це має дві мети: перша це здатність до точного ураження на великій глибині. друга це сигнал, сигнал Путіну такий. Ми надамо Україні такі системи озброєння, щоб вона могла уражати ті об'єкти, які ви використовуєте для ударів по ній. І за продовження ваших атак, балістичних ударів та ударів дронами по цивільних в Україні, вам доведеться розплачуватися, а ціна ракета Томагаук". поряд з іншими можливостями це високоточна система глибокого ураження, яка завдасть втрат Путіну в глибині території Росії. Марко нещодавно речник російського диктатора Дмитро Пісков заявив, що публікації та різноманітні заяви щодо крилатих ракет Томагавк сприймаються ними як надзвичайно серйозні, і наразі вони ретельно та ґрунтовно аналізують цю інформацію. Чи може сама можливість передання Україні томагавків позбавити Володимира Путіна сну? І ще одне питання чи бачите ви в цьому певний інструмент тиску з боку США? чи це радше просто стратегічний важіль впливу на Путіна, чи ж справді існує реальний план надати Україні можливість завдавати глибоких ударів, що могли б суттєво змінити перебіг і результат цієї війни? Даніелю, дозвольте відповісти на друге запитання. Це, безперечно, сигнал від Білого Дому, адже навіть Джей Ді Венс, який не підтримує військову допомогу за кордон. навіть він уже натякає, що цілком можливо так і буде, це розглядається. Отже, очевидно, що США надсилають Путіну сигнал. Ми налаштовані серйозно. Наше терпіння вичерпано, і тобі краще почати реагувати. Це той елемент, про який говорив Джон, щодо загального ефекту, і того, чи позбавляється Путіна сну. Я підозрюю, що так. Я думав про це сьогодні вранці. Якщо подивитися ширше, ми мали схильність сприймати цю війну як статичну кампанію на сході та півдні України, але насправді є багато напрямків, які зовсім не статичні. Знищення боєздатності Чорноморського флоту, змусивши його залишити Севастополь, є одним з напрямків, який зазнав удару, опинившись в глухому куті, і це мало наслідки. Адже на початку війни всі побоювалися, чи стане наступною Одеса. Чи може просування з Одеси вплинути на Придністров'я і, зрештою, на Молдову? Отже, цей напрямок був змінений. Ще один це удари по Курську. Ідея російської недоторканої ну святині зникла. Росія змушена захищати внутрішні рубежі, перекидати туди війська. Це ще один напрям, який Україна успішно нейтралізувала і ще один це перевага в повітрі над самою Україною. Це ще одна перевага, яку Росія втратила. Але якщо подивитися на головний напрям, це нафтова та енергетична інфраструктура. Це ще один фронт, який починає руйнуватися навколо Путіна. І Томагаук це ще один напрям, який додається до всіх інших, завдяки чому Україна робить цю війну не такою статичною, як ми могли думати спочатку. Отже, відповідь так. Він втратить сон. І ще одна несподівана заява: президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп висловив думку, що Україна має реальну можливість повернути усі території, які були захоплені російською стороною. І як ви вважаєте, це кардинальна зміна позиції Дональда Трампа щодо України чи просто ще один інструмент для переговорів і тиску на Володимира Путіна та його оточення? Поки що остаточного висновку немає. Трамп у стосунках з Путіним поки що дає етап сигналів. Він намагається донести досить він хоче змусити Путіна переосмислити свою ціну втрат, чи хоче він здобути щось, чи готовий втратити все. І зараз Трамп намагається донести саме це. Час покаже. Ще рано говорити, чи Трамп має на увазі щось конкретне, чи скаже мені набридло. Ми будемо до перемоги або це спроба змусити Путіна сказати це кінець. Сідай за стіл переговорів зараз інакше буде гірше. Софія, Чи можемо ми продовжити обговорення нещодавньої заяви віце-президента Джей Дівенса? Віцепрезидент Джей Ді Венс заявив, що Росія нещодавно категорично відмовилася як від проведення двосторонніх переговорів з Україною, так і від участі в тристоронніх зустрічах за участю Сполучених Штатів Америки, водночас закликаючи Москву прокинутися і тверезо усвідомити реальність величезних втрат, яких вона зазнає на фронті полковнику світ з військової точки зору. Що це нам говорить про їхні можливості, моральний стан і причини уникнення переговорів. Вони уникають переговорів, тому що їхня кінцева мета, відверто кажучи, капітуляція України, і Путін це чітко показав. Він не має наміру вести переговори. Він не має наміру зупиняти війну. Він звертається до союзників північної Кореї, Китаю та Ірану, щоб ті фінансували його, постачали озброєння і давали солдатів для війни. Він вірить, що зможе перемогти через виснаження. Він вірить, що зможе переграти НАТО силою волі. І він також намагається змусити НАТО зосередитися на собі. Ми бачимо порушення повітряного простору НАТО. Але це має абсолютно протилежний ефект. НАТО об'єдналося і зміцнилося. Створено східно центральну систему повітряного патрулювання НАТО проводить патрулювання в Балтійському морі, перехоплюючи російські судна, які раніше загрожували підводним кабелям. Тобто, це має протилежний ефект на НАТО, так само як і вторгнення Путіна, яке призвело до того, що Швеція та Фінляндія приєдналися до альянсу. Його дії спричиняють наслідки, яких він не передбачав. Невідомі дрони були зафіксовані над північними країнами минулого тижня та на початку цього тижня, зокрема над територією Данії, у районі військових об'єктів. Що викликало підвищену увагу та занепокоєння місцевих органів безпеки? Уряди цих країн вирішили не збивати дрони, але офіційно заявили, що за наявною інформацією вони не були запущені з території Росії, наголошуючи на необхідності подальшого розслідування та моніторингу. Марку, як ви оцінюєте ситуацію і чого на вашу думку слід очікувати далі, особливо враховуючи заплановану цього тижня зустріч європейських лідерів у Данії та можливі результати цієї важливої події? Європа має усвідомити, що без перехоплення дронів ситуація погіршиться. Це фактично зелене світло для того, що намагається зробити Путін. І знову ж таки, оскільки він зазнає поразки на різних фронтах цієї війни, це ще один напрям, який він намагається створити, щоб змусити НАТО відступити в питанні України, і робить він це через гібридну війну. Поки що невідомо, хто саме стоїть за цими дронами. Президент Володимир Зеленський має версію, що вони запускаються з тіньових флотів Росії в Балтійському морі, і це ймовірно. Це буде тривати, якщо їх не збивати або не надсилати сигнали, що терпіти це не будуть. Тож, сподіваюся, коли лідери зберуться в Копенгагені, вони скажуть: ми більше не будемо терпіти. Ми не віддамо цей напрям Путіну. Це не спрацює як відволікання від війни в Україні і відріжуть всі можливості продовжувати в цьому напрямі. Президент Дональд Трамп заявив, що країни НАТО можуть збивати російські літаки, які порушують повітряний простір альянсу, що викликало дискусії серед європейських лідерів, зокрема у Франції та Фінляндії, які виступають проти таких заходів. Полковнику або світ маю до вас запитання. З військової точки зору, як ви оцінюєте ситуацію? Чи має НАТО зробити цей крок, які можливі наслідки та ризики? Це має бути наступним кроком. Марк сказав правильно: якщо це не зупинити, це буде продовжуватись. Вони й надалі будуть розширювати межі дозволеного. Вони заходять усе глибше з різними системами, дронами. Ми вже бачили гелікоптери в Естонії, бачили винищувачі, які порушували суверенний повітряний простір НАТО. Це справжня проблема, і її потрібно вирішувати. Чи слід збивати ці літаки та дрони над територією НАТО? Це не має бути предметом дискусії. Це суверенна територія, ці літаки не мають там бути. Питання в іншому: чи слід збивати ці літаки, коли вони наближаються до території НАТО над Калінінградом або над Білорусю. Думаю, цього не станеться, але нинішні протоколи, які регулюють дії повітряних сил НАТО щодо перехоплення таких літаків, мають бути переглянуті. Бо ці протоколи уповільнюють процес реагування, що наражає на ризик пілотів НАТО, якщо їм доводиться запитувати дозвіл у штаб-квартири НАТО на відкриття вогню. Тому протоколи мають бути ефективними. І я вважаю, що зрештою НАТО почне вражати ці цілі, щойно вони перетнуть повітряний простір альянсу. Марку, я хотів би обговорити з вами майбутні порушення повітряного простору НАТО. Згідно з сьогоднішньою публікацією у виданні Телеграф НАТО може посилити підтримку України. А також активізувати перехоплення російських повітряних засобів. Альянс може розгорнути або принаймні взяти участь у зоні повітряного патрулювання над західною частиною України, щоб перехоплювати ракети та дрони над українським повітряним простором. Які шанси на те, що цей план буде реалізовано та запроваджено? І чи не вважаєте ви, що загроза запровадження безпольотної зони це просто ще один інструмент для переговорів з Володимиром Путіним Даніелю, для Європи? Це значно більше, ніж інструмент перемовин за даними моїх джерел у Польщі та інших країнах? Ситуація викликає занепокоєння війна. Про яку ви добре знаєте, живучи у Львові чи як Софія в Києві, є реальною. Її наслідки реальні зараз Польща, Естонія відчувають це. Румунія вже відчула, вони хочуть дій. Так можна створити стіну з дронів, як пропонує Урсула фон Дер Ляєн. Але якщо стіна не простягнеться на територію України і не перехоплюватиме ракети до їхнього входу у повітряний простір НАТО, вона не буде ефективною. Потрібен багаторівневий підхід. Тому слід діяти. Це те, про що треба перестати говорити і почати реалізовувати. джон і я давно виступаємо за повітряний щит над західною Україною. зараз є ще більше причин для цього через порушення повітряного простору НАТО-винищувачами і дронами. І чи не здається вам, що адміністрація Дональда Трампа просто відійшла від цієї серйозної ситуації напруги навколо російських дронів, які вторгаються в повітряний простір Польщі та Естонії? Яка ваша оцінка нинішньої позиції Білого Дому? Є два підходи, дві школи думки. Перша, що він просто відійшов, втратив інтерес, бо не може змусити Путіна погодитися на мир на своїх умовах але час покаже. Історики напишуть про це. Можливо, він хоче змусити Європу діяти самостійно, фінансувати оборону і впроваджувати програми замість покладання на США. Звісно, моя позиція і Джона ми маємо діяти спільно, але цього може і не статися. Можливо, я ідеаліст, але сподіваюся, це спосіб змусити Європу діяти. Такою є мотивація Трампа. Але час покаже. Ми ще не можемо дати точну оцінку. Україна продовжує завдавати глибоких ударів по території Росії, зокрема по її нафтопереробній інфраструктурі, використовуючи далекобійні ракети Нептун, українські дрони та інші важливі засоби. Марку, давайте розглянемо сьогоднішні наслідки цієї кампанії, адже вона триває, незважаючи на рішення Володимира Путіна посилити російську систему протиповітряної оборони та проводити так звані щоденні наради з питань національної безпеки. Росія не здатна стримати або попередити українські атаки далекобійними дронами. На цей момент Росія стикається з наростаючою кризою пального. Приблизно кожна друга з 50 автозаправних станцій припинила роботу протягом останніх двох місяців згідно з даними української розвідки. Це означає втрату 360 станцій. І зараз дефіцит пального вже досяг Москви та прилеглих регіонів, а також багатьох інших областей Росії. в окупованому Криму також спостерігається масштабна катастрофа дефіциту пального. Марко, як довго Путін зможе витримувати ці інтенсивні атаки дронів на нафтопереробну інфраструктуру Росії? І як довго сама ця інфраструктура зможе витримувати удари? Даніель, Це чудове запитання. Воно потребує кришталевого шару, бо диктатори вміють утримувати контроль. Але я скажу ось що. Ефект величезний минулого тижня близько 18% нафтопереробних потужностей Росії були пошкоджені. Зараз, через сім днів, ця цифра становить 25%. Маємо 65 мільйонів доларів збитків або близько одного мільйона барелів на добу, які не доходять до фронту і не потрапляють на виробничі потужності для зброї та внутрішніх потреб. Споживчі ціни зросли на 40%. наслідки вражають. Я згадував про це раніше, коли готував нотатки до сьогоднішнього ефіру. Це дуже нагадує британську морську блокаду Німеччини під час Першої світової війни. вона мала реальний вплив на здавалося б статичну війну. спричинила дефіцит пального, дефіцит продовольства тощо. Це призвело до того, що зловісно, тобто дійсно зловісно, увійшло в історію як ріпова зима у 1916-1917 роках. Це справді може увійти в історію як українська соняшникова зима 2025 року. Настільки відчутно це вражає Росію. І ще один момент, який не варто забувати: існує кліше, що Росія це велика автозаправна станція. Саме на цьому побудована її економіка і чим більше Україна атакує цю заправку, знищує її, тим краще. Це надзвичайно важливий напрям, у якому Україна продовжує здобувати перемоги. Ще одна причина думати, що війна не така статична, як раніше, там більше руху, на який варто звернути увагу. Україна доводить це. Ми перемагаємо на різних фронтах. За останні вихідні Україна зазнала масштабної та масованої атаки дронами та ракетами з боку Росії. Як і завжди ці напади були спрямовані на мирні міста та цивільне населення, що призвело до нових руйнувань і страждань серед мирного населення. Президент Володимир Зеленський заявив, що Київ продовжить завдавати ударів у відповідь по території Росії, зокрема по російських нафтопереробних заводах. Щоб змусити її перейти до дипломатії, Полковнику світ з вашої точки зору, яких наступних кроків слід очікувати від Києва? я вважаю, що Києву потрібно зробити три речі: перше зупинити кровопролиття. Коли кажу зупинити кровопролиття, Маю на увазі створення ефективної протиповітряної оборони, що позбавить Росію можливості ударів по Україні балістичними ракетами та дронами. Це включає не лише оборонні спроможності, а й удари в глиб території Росії. По аеродромах, звідки атакують бомбардувальники, по виробничих потужностях, де виготовляються ракети, Тобто це і оборона, і наступ. По-друге, зупинити потік російських військ в Україну. Україна може знищувати тисячу росіян щодня, але якщо завтра з'явиться ще тисяча, це гра з нульовим результатом. Тому перехоплення критично важливе, і третє, припинити фінансування, продовжуючи удари по нафтопереробних заводах та заводах з переробки газу, щоб позбавити Росію коштів для війни проти України. Настане момент, коли Китай, Північна Корея та Іран припинять підтримку. Якщо фінансування не буде, все часто зводиться до грошей, як сказав Марк. У Росії закінчуються гроші, тож ці удари мають ефект. І ще один момент щодо внутрішнього впливу на росіян варто згадати те, що зупинило війну в Афганістані. Російські матері. Матері, які протестували проти Москви через втрату 15 тисяч життів в Афганістані, це ті самі матері, які сьогодні здебільшого мовчать щодо втрати 1 мільйона 100 тисяч життів у Росії. Президент Дональд Трамп висловив підтримку українським ударам по російській енергетичній інфраструктурі. Марко, як ви вважаєте, чи можемо ми побачити відключення електроенергії в російських містах цієї осені та взимку? Відключення електроенергії матимуть людську ціну, але це війна, що порушує виробництво боєприпасів, озброєння та всього потрібного Росії для економіки. І я вважаю, що президент Зеленський сказав це найкраще ці удари по нафтогазовій інфраструктурі Росії ефективніші за санкції, саме вони паралізують Росію. Тож, якщо ми бачимо відключення електроенергії, це означає, що ці удари стають дедалі ефективнішими. І я сподіваюся, що так і буде, бо це той напрям, у якому Україна починає перемагати, і вона має перемогти рішуче. Я не бажаю страждань жодній стороні цієї війни. Але відключення електроенергії це було б дуже позитивним сигналом. І також хочу поставити вам кілька підсумкових запитань. полковнику світ. Ви щойно згадали так званих матерів Росії, які змусили тогочасне керівництво Союзу радянських соціалістичних республік зупинити війну в Афганістані. Чи відчуваєте ви, що зараз у Росії зростає соціальний тиск через великі втрати у цій війні? Деякі аналітики стверджують, що у Путіна залишилося від 6 до 12 місяців для того, щоб продовжувати війну? Однак вважають, що він вже не має кількох років для ведення тривалого конфлікту, і його можливості значно обмежені. Яка ваша оцінка з огляду на нинішній рівень втрат? Чи зможе Росія витримати це ще кілька років, якщо Путін відмовиться від мирного врегулювання. я не впевнений, що вони витримають це ще кілька років. можуть оголосити мобілізацію, можуть набирати росіян і відправляти молодих чоловіків на смерть в Україну. Проте чисельність не стане вирішальною у цій війні. Адже сучасні технології беруть гору над масовістю. Але я вважаю, що можуть відіграти роль російські матері, якщо протестуватимуть проти війни та загибелі своїх дітей, а також поранені солдати, які повертаються в суспільство і які потребуватимуть догляду. Це створить додатковий тиск. але російське населення має історію терпіння до масових страждань. Тож ми наближаємося до цього. Якщо дивитися на опитування, хоча вони в Росії і недостовірні, спостерігається спад від 100 до 80%. Одне опитування показало, що 80 або 75% росіян підтримують переговорне завершення війни. Отже, це й надалі матиме вплив. Тож чим більше буде страждань, нестача їжі, води, енергії, тим більший буде ефект, особливо взимку в умовах Росії, це матиме вплив. Тому продовження ударів України по нафтопереробних заводах позитивно впливає принаймні на здатність України продовжувати боротьбу. Також генеральний секретар НАТО Марк Рюте заявив, що ця війна завершиться шляхом переговорів. Полковнику світ. Чи має він рацію? чи очікуєте ви якогось перемир'я або тимчасового миру цього чи наступного року? Куди зараз рухається ця війна? Цілком можливо, що вона завершиться переговорами, але я не вірю, що це станеться протягом наступних шести чи дванадцяти місяців. Просто тому, що Путін вважає, що має фінансову підтримку зовні. Він переконаний, що йому дадуть необхідне озброєння зовні, і він знає, що може мобілізувати населення. Він вірить, що зможе перемогти НАТО силою волі і що зможе залякати альянс своїми погрозами. Але, як я вже казав раніше, його нинішні дії, спроби вплинути на вибори, як у Молдові, провалилися. Спроби залякати НАТО через порушення повітряного простору, були нейтралізовані і навпаки згуртували альянс у його обороні. Тож побачимо, час покаже. але я вважаю, що зрештою він або сяде за стіл переговорів, або буде усунений від влади. дякуємо полковнику світ і Марко. За ваш час і участь у нашій програмі. Бажаємо вам гарного дня. Слава Україні, Даніелю, Софія, вдячні за запрошення. Даніелю, Софія, дякуємо, бережіть себе.